Сьогодні в нашій студії особлива мама, так вона і називає себе особлива ма, Слава Берлот. Дякую, що ти завітала до нас. Я би була дуже вдячна за щиру розмову про те, як виховувати дитину з аутизмом і наскільки суспільство готове приймати таку ситуацію. Бо дуже би хотілося зараз сказати, знаєш, ще не так давно в Україні суспільство рипалося, сахалося, так, не приймало, цим дітям не було місця в садочках, в школах, в інших колективах, але сьогодні, на щастя, так от цього, на щастя, наразі ще немає. Дуже-дуже шкода. Розкажи ти, як мама, отак прям якісь щирі-щирі, такими, як вони були, ті випадки, коли ти відчувала, що суспільство не готове ще приймати.
Угу. А, насправді я ж в цьому досвіді не так, не так довго, але уже з стереотипами все одно прийшлося десь стикнутися з якоюсь ем, такою, власне, необізнаністю суспільства, нерозумінням. А бували випадки, коли він був втомлений, тобто дітей з аутизмом, в людей є таке поняття, що в них є сенсорне перенавантаження, тобто це звуки, це кольори, це запахи, і тобто коли це все воєдино, їх це сильно перенавантажує, і вони ем, впадають в істерику, тому що їм, ну, їм погано. І от ми одного разу стояли на зупинці, чекали на громадський транспорт, і так мій Ілля, власне, почав себе поводити, і йде одна матуся з коляскою, з дитиною, теж десь віку, там, три-чотири, і каже донечці: бачиш, що хлопчик себе негарно поводить? Він невихований. І дивиться на мене ось так. Я на той момент не мала, по-перше, ну, сили, я, по-перше, слідкувала за дитиною, щоб він десь не вибіг на дорогу чи щось подібне, але і загалом я ніколи не огризалася, ніколи не давала е, якогось фідбеку, коли казала моїй дитині, що він невихований, е, нечемний, а заберіть свою дитину, а чого він кричить, а це громадський транспорт чи громадське місце, а виховуйте, а тепер понароджували, а виховувати не вміють.
Нечемний.
Ну, тобто це все є досі.
Всі експерти, які ходять і роздають поради.
І найбільш, і, і найбільш е, мені дивно з того, що це такі самі молоді матусі, як я. Ну, тобто, це там до тридцяти років виглядають дівчата, ну, жінки, так? Це не є е, старші жінки, які виховані Радянським Союзом, і коли в них було все там.
Але це жінки, виховані жінками, виховані Радянським Союзом.
Так, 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 так.
Це ще, ну, не минуло стільки поколінь, скільки потрібно.
На, на жаль, так, ми пострадянський е, цей простір, де м, оцю історію психіатрії, це ж винищували людей, їх просто знищували. Всі, хто мали розлади, їх просто так.
Та їх відбирали з сімей і все.
І це Радянський Союз це робив. Тому воно якби має в нас такий дуже сильний відбиток. А, і суспільство Хотілося б, щоб було більш обізнане. Зараз все в доступі, інформація. А якщо не обізнане, не мають бажання самі, то я вирішила йти в м'яку атаку, сама говорити за свою дитину. Ну, тобто, ми маємо бути голосами своїх дітей, тому що вони не можуть говорити.
Я бачу, що багато матусь сьогодні відкрито говорять про це, і вони діляться досвідом.
Так. Так.
У них є своя благородна мета допомогти іншим, бо вони знають, що таке бути самотній у своїй ситуації, так? Але я ще пам'ятаю, коли в дев'яностих роках побутувала думка, що діти з особливими освітніми потребами, взагалі особливі дітки, все через те, що мама п'є. Я пам'ятаю цей жах, коли засуджували завжди матусь.
Угу.
І <clears throat> вже розповідали про синдром Дауна, що ніякої помилки батьків в цьому немає, розповідали про інші особливості дітей. Та все одно оцей осуд він був. Він плавно змінився на жалість. Я е, знаю від е, мамусі, татусів, які гуляють з дітьми і усі ловлять е, співчутливі постійні погляди.
Угу.
Це не менш огидно насправді.
Погоджуюсь, так, так.
Е, так, в Коломиї як з цим? Як тобі, коли ти розповідаєш, що у моєї дитини є е, такий розлад, я би хотіла влаштувати в школу, в садочок, чи, я не знаю, чи ти на майданчику з дитиною, як реагують наші місцеві на таку інформацію?
Ну, я почну з того, що ми зараз живемо в Івано-Франківську. Ми, власне, переїхали туди, ну, тобто ми, наша основна ціль бути там, тому що там більше центрів для розвитку і для корекції, для терапії.
Ви заради дитини приїхали.
Ну, тобто ми мешкали в Франківську. Потім у нас був період, що ми е, планували переїжджати в село, тому що в селі йому класно. Насправді, в селі дуже багато, от, власне, сенсорних таких стимулів, трава, пісочок, камінчик. Тобто в селі класно. Подвір'я велике, він може бігати. Е, бо я родом з Коршева, ну, тобто це Коломийський район, так?
Плюс там менше людей, коли треба, тихше, тихіше.
Е, так, так. І воно там дуже гарно сприяє. І ми літом, власне, так і було. Ми переїхали на літо в село, і я собі дала час, щоб ми не відвідували заняття, а були з дитиною як мама і дитина. І набувалися разом, я своє материнство проживала, а він своє дитинство. Тому що дитинство так, ну, втікає просто вмить. Йому чотири роки незабаром. Тобто я, я думаю, що кожна мама думає, куди цей час дівся, тут уже вісім, тут уже десять, ну тобто, а я поки кажу, тут уже чотири, от, але воно дуже швидко минає. Стосовно, що кажуть, а, я, я досі не, чесно, я досі не робила ніяких, кажу, як контр, е, відповідей, контратак в м'якій формі, тому що я тільки тепер відчула в собі силу, що я можу, якщо треба, огризнутися, або якщо треба, просто сказати: візьміть, будь ласка, телефон, зайдіть, будь ласка, в Google і напишіть аутизм, що це, і почитайте. А, а раніше я просто приходила додому, мені було дуже гірко від цього, що ем, я дійшла до того, що я оминала майданчики, я не йшла з ним в магазин, я себе ізолювала, а потім думаю, ну це не може так тривати, так не може бути, і я маю йти. І так само суспільство має бачити якомога більше е, дітей і різного віку. Бо так, зараз поки ще малий, е, маленький, то це сприймається реально як невихованість, просто капризний, невихований хлопчик. А коли це вже доросліша дитина, і вона невербальна, приходить в магазин і просто е, розглядає ці кольори, і їм цікаво ці мікродетальки, то продавщиці, ну, дуже дивно дивляться на них і з таким, ну, тобто це видно, по прям я це ловлю, дуже січу зараз. Воно в поганому ще стані, як на мене. Такому. Так, і воно перейшло або в осудження, або в жалість. І хочу сказати, що аутизм не вибирає ні расу, ні соціальний статус, ні е, твої статки фінансові. Ну, тобто він не вибирає нікого. Ну, тобто він якби не, не має якихось групи людей, що от тут буде аутизм. Чи ви... М- ну, Америка і Китай, наприклад, вони перене...
Це, це якась лотерея без, без логіки, так?
Так, це є лотерея, і в цьому не винні ні, ну, ніхто. Тобто ти не можеш вгадати, чи буде в тебе так трапиться, чи ні. Є дві версії офіційно на даний момент, що це є генна, якби, неспівпадіння генів, тобто генна історія, а є також думка, що це ураження при виношуванні дитини, тобто внутрішньоутробна якась історія, тобто що мама перенесла вірус, інфекцію, це могло повпливати, власне, на цей нейророзвиток, тому що аутизм – це є порушення нейророзвитку.
Угу. Ну, проти генної версії працює те, що у однієї тієї самої пари діти є і без е, розладу, і з розладом.
Так, так. Так, ну якось воно...
А насправді найбільша робота мами якраз для того, щоб для дитини створити цей безпечний світ, більш комфортний, нехай буде світ, і е, соціалізувати дитину. Це перший цей етап, найважчий, самі прийняти.
Угу.
Як в тебе це відбувалося? Скільки тобі часу знадобилося? Що було вирішальним, аби прийняти це?
Ну, я, оскільки творча людина, і в мене достатньо таке мислення філософсько-магічне, <laughs> мабуть, то я а, дуже швидко змістила фокус з питання «за що, для чого?».
Угу.
І все. І це мене прям почало рухати. Для чого він прийшов? Він прийшов, щоб трансформувати, змінити докорінно мене з тієї дівчини, жінки, яка от не може захистити ні себе, ні його, трансформувалася в більш сильну, стійку особистість. Ну, тобто дуже багато він дав мені, а, як вчитель. От я коли роз-, дивлюся на нього як на вчителя, і мені стає набагато якось, в мене і викликається і повага до нього, і велика любов, і велика вдячність. Тобто це питання для чого? От, а, також розуміння, що це на все життя, тобто це з цим розладом люди живуть все життя, а воно якось ніби і е, дуже сумно, але з іншого боку ти розумієш, ну все. І ти розумієш, що ти не будеш його робити нормальним, ти не будеш його робити таким, як всі. Він буде такий, який він є, просто я докладу всіх зусиль, щоб максимально його адаптувати, що можливо підкоректувати, якщо це щось тілесне в плані там, не знаю, ну тобто тілесне, бо є в них часто ще розлади суміжні, щось там з кишківником, з метаболізмом, з хребтом, ну тобто дуже багато ще є суміжних розладів.
Угу.
Якщо це все можливо підкоректувати, і це буде позитивно впливати на його стан, я прикладу максимум зусиль. Але робити з нього, типу, як нормальним і давати його зі всіх старань в нормальну школу, бо в мене має бути картинка, що в мене все нормально, ні. Я такого не буду робити, я це швидко зрозуміла.
Тим часом досить багато випадків, особливо в європейській практиці, практиці американців, де е, діти з аутизмом здобули освіту, вони себе реалізували в дуже вузькій сфері, але стали там неперевершеними.
Угу.
Це можуть бути якісь точні науки, програмування, те, що дозволяє їм бути посидами, ізольованими, мінімум спілкуватися у великих колективах і так далі. І вони там дуже добре себе показують. Ну, це люди, які програмували е, е, круті програми.
Так.
Чи можемо ми розраховувати на те, що в Україні будуть створені освітні такі е, передумови для того, щоб ці діти також могли отримати повноцінну освіту і реалізувати себе? Чи ти взнавала за, за загальноосвітню школу, за коледжі, університети, які дозволяють їм почуватися там комфортно і отримати знання?
Ну, я почну з того, що аутизму є, ну, якби три форми. Є складна, є середня і легка. І от ці всі генії, які такі робили неймовірні речі, прориви, так, і якісь в розвитку технологій, скоріш за все, в них легка форма.
Прорив або середньо.
Або середня. Так. А, тому це ніби як іде така певна романтизація аутизму, що дорівнює геній. Це не завжди так. Не завжди вони стають вербальними, не завжди вони розуміють мовлення навіть в дорослому віці. Вони завжди, ну тобто, якщо складна форма і ще багато суміжних розладів, і пізно почали батьки працювати над цією корекцією, бо всі кажуть, чим раніше, ну, от ранні втручання в дитинстві, тим ну, більше перспектив до того, що дитина буде адаптованіша і в неї більше можливостей в майбутньому. А от, стосовно закладів, ну, я не знаю, мені здається, в Україні поки що такого нічого немає. Єдине, що я знаю, є така мама в Києві Олеся Юскевич. В неї хлопчик має аутизм, повну сліпоту і епілепсію, і вона дуже потужно працює з іноземними фондами, і вона побудувала Франківську, боже, в Києві, <laughs> Франківську, значить, значить, не просто так.
Може буде, так.
В Києві такий центр для підлітків і молоді, щоб вони мали комунікацію, тому що діток оцих маленьких сюди возять, батьки, там на заняття логопед, психолог, нейрокорекція, сенсорна інтеграція, фізкультура, тобто басейн, туди-сюди.
Це весь день іде.
А потім приходить і там років тринадцять, наприклад, може, і нам вже десять, я не знаю, і все. З такими підліт... вже підліткового віку корекційні педагоги не працюють, нема програми. Тобто, що до того часу зробив, ну, то, то добре. І, тобто, підлітки не мають де разом тусуватися. І оця мама, вона відкрила такий центр, і це просто неймовірно. Там, якщо я не помиляюся, є сто зараз студентів з аутизмом. І також вона зробила в Києві такі адаптаційні квартири, тобто, що дорослі аутисти йдуть самостійно жити в ту квартиру, що там більш все пристосовано для них, щоб, та, ну це фантастично, чесно, але це тільки Київ.
Угу. Аутистам легше в середовищі інших аутистів?
Так, так, вони, вони один одного дуже добре відчувають.
Легше. Ага.
У них свій зв'язок. Я думаю, що це люди майбутньої еволюції людини. Бо навіть статистика офіційна каже, що зараз є одна дитина на тридцять шість тридцять чотири, а до тридцять п'ятого року це буде кожна п'ята дитина. Це майбутнє суспільство. Тому нам треба бути...
Тому ми маємо рости до, відповідно до, до їхніх потреб.
Так, ми маємо адекватно реагувати. Так, як от у світі. Так, до прикладу, я знаю, що в світі не настільки потужні корекційні педагоги, бо там в тих же штатах. В штатах є конкретно в штат, є якийсь штат, і в ньому ніби як на це націлено робота. Є там садочок корекційний, школа спеціальна, а решту нема.
Угу.
В, в інших країнах так не паряться, бо вони приймають цю інакшість. А в нас е, корекційні педагоги дуже круті, дуже є потужні е, спеціалісти, але натомість суспільство поки що, якщо твоя дитина кричить в автобусі, то кажуть їй на вихід, мама, зі своєю дитиною.
Вийдіть, будь ласка. Так.
Все.
Слава, я тебе вітаю з початком твого каналу на YouTube.
Дякую.
Ти, я так зрозуміла, будеш запрошувати інших матусь, говорити про ці особливості для тих, хто не має можливості де зустрітись, перестрітись, поспілкуватися.
Угу.
І я дуже би хотіла і просила тебе, щоб ти створила спільноту чи в Telegram, чи в Viber, де зручніше матусям, де ви зможете і переписуватися, так? Бо є якісь такі індивідуальні моменти, і мама завжди ж сумнівається, чи вона правильно відреагувала, чи, чи це той варіант, який був потрібен її дитині.
Угу.
Розкажи, будь ласка, кого ти запрошуєш на свої ефіри. Я сподіваюся, що наше відео допоможе тобі зібрати героїнь для твоїх передач. Нехай їх дивляться по всій Україні, не тільки локально тут, на Прикарпатті.
Так. Так. А, я запрошую м, тих матерів, яких я знаю на даний момент, тому що, ну, в моїй, якби, в моєму оточенні їх вже достатньо багато, і я знаю про них, що ем, вони є, стали завдяки своїм дітям корекційними педагогами, або відкрили центр розвитку для дітей з особливими потребами, або ж навпаки вони йдуть в якусь іншу сферу, але там потужно себе реалізують. Тобто це жінки якісь як з неймовірною силою внутрішньою, що йдучи такий непростий тернистий шлях у цього материнства, вони все одно збирають волю в кулак і творять е, себе як особистість, свій особистий бренд. Тобто вони роблять е, ще паралельно дуже потужні процеси в них відбуваються. І також ця дитина також впливає на те, що ти виходиш з своїх же ж е, стереотипів, своїх рамок, в тебе стає світ набагато ширший і багато, ну, такий гранніший. А, і от на даний момент я запрошую тих мам, яких я знаю, з якими я десь пересікалася, можливо, там не, не обов'язково я з ними спілкувалася, але я про них знаю. А, от, і вони мені цікаві таким, що вони якби є натхненням до того, щоб не, не сидіти, ем, не знаю, оплакувати це, не сидіти, побиватися і сидіти в декреті. Ну, тобто, бо складаються по-різному обставини, безумовно. Буває так, що мама залишилась одна, тато пішов.
Та чоловіки часто не витримують, бо це велика відповідальність.
Ну, тобто, так, не витримують цього. Тому по-різному. Але загалом є, якби стають оці матері, які вже пройшли певну частину цього шляху, стають великим натхненням і мотиваторами для інших. І також так, для того, щоб ти послухав, на дещо подивився з іншої сторони, а щось по-новому відкрив, щось геть не знав. Ну, тобто це, це якби скарб інформації. Бо це хто краще розповість, як не мама, яка йде цей шлях.
Угу.
І е, я дуже хочу різних мам, тобто от там вісім років, десять, є вже підлітки, хлопці. Ну, тобто хочу різні вікові ці інтервали, щоб от матері ділилися, от, як п'ятнадцять років тому, наприклад, вони шукали безглютенові продукти, коли їх ще не було. Ні в метро, ну, до прикладу, тобто не було. А, а в дитини повна непереносимість глютену і лактози, і казеїну. Тобто молочку не можна, глютен не можна. Що вони робили? Це ж пошуки йдуть. Це ти замовляєш десь з якихось там, не знаю, сайтів, з якихось ресурсів. Ну, тобто п'ятнадцять років тому було ще погана ситуація.
Я пам'ятаю, матусю, яка казала, що робила морквяні коржики дитині, тому що їй не можна було цього всього.
Так, так, от.
Угу. Словом, дорогі наші, якщо у вас є що розказати, якщо ви мама дитини з такими е, особливими потребами, пишіть до Слави, ми залишимо її контакти під цим відео.
Так.
А наостанок я попрошу тебе для аудиторії не тільки в Ютубі, а й в інших соцмережах розповісти коротенько, Які е, ситуації вказують на те, ситуації, коли дитина вередує в лапках, е, е, вказують на те, що ви не маєте втручатися, дорогі наші прохожі, просто пройдіть повз.
Угу, угу. Угу.
Е, пройдіть повз, коли дитина лягла на землю, махає руками і ногами, бо вона вередує, бо в неї сенсорне перенавантаження.
Так, так.
Які ще випадки?
Ну, от, власне, коли діти в магазині, вони можуть прям дуже близько так дивитися на якусь річ, тому що їм цікаво, там якась маленька деталь.
Залипати.
Ось, вони і прямо от продавці, я, я свідком була цього, вони роблять зауваження, я не знаю, вони думають, що вони хочуть вкрасти то чи що, я не знаю, але вони роблять зауваження, коли от діти впритул так дивляться на упаковку печива, наприклад. Е, коли махають ручками, е, крутяться, це такі стіми у них, так?
Як метелик.
Бо вони знову ж таки йде перенавантаження, і вони мусять застимулювати свою нервову систему, щоб заспокоїтися. А, що ще? З такого цікавого. Ну, є такі аутисти, які вокалізують такими звуками, і також це, це не має нікого бентежити, це просто це такий їхній спосіб, знову ж таки, стимуляції. І це, ну, якби, це не має бентежити. Дитина не, ви, не вівкає, не викрикує, це такий в неї, якщо є дітки, кажу, махають ручками, ось так, а є дітки, які не махають ручками, але вони там видають звуки, співають, вокалізують. Ну, це не має когось бентежити і не має викликати та оцього, що зробити зауваження. А, що ще такого? Ну, ще можуть бути, бути автоагресія в дітей, що вони себе б'ють, чи маму б'ють. Ну, тобто, по-різному буває. Ну, тобто, ці процеси, це про щось говорять, щось в поведінці ем, крок за кроком пішло не так, і дитину довело до того, що дитина от включає самоагресію, починає себе бити головою до, не знаю, до асфальту. Ну, тобто, будь-які прояви такі, які здаються дивними людям, то м, краще туди не втручатися.
Я взагалі переконана, що це неблагородна справа радити щось мамі, яка намагається допомогти своїй дитині.
Так.
Інша справа, якщо би мама була відсутня, і ви тут як рятівник працюєте.
Свідок, так.
А якщо ви просто хочете собі підняти статус, даючи дурні поради людині, яка і так намагається щось зробити, то краще закрийте рота і проходіть повз.
Так.
Слава, дякую тобі за все, що ти робиш для своєї дитини. Дякую за те, що ти пояснюєш і на широкий загал готова говорити щиро для того, щоб допомогти іншим матусям дітей-аутистів.
Угу.
Ми сподіваємося, що все вдасться, що та реабілітація і корекція, яку ви застосовуєте, буде ефективною. Хай ці дітки реалізуються, і хай в нашій країні буде якомога більше для них можливостей, аби себе реалізувати.
Так, ми будемо над тим працювати, бо це в наших, ну, в нашій, в наших інтересах і батьківські ці запити, вони найбільше мають цим рухати, тому що в країні війна, країна сто відсотків не буде цим займатися. Це тільки мають, напевно, от ком'юніті батьків цим зайнятися, щоб В кожному регіоні був якийсь пансіонат, бо, до, до прикладу, там в тій же ж Німеччині, а я знаю, що є пансіонати для людей, і які геть нічого не можуть, ну, тобто вони не адаптовані, вони собі проводять там час. Ті, хто е, мали якесь навчання, вони е, можуть бути в бібліотеці працювати чи в кав'ярні, ну, тобто вони виконують якусь роботу, вони заробляють кошти, їм приходить на рахунок їхня зарплата, там якась частина для пансіонату, якась для них. Ну, тобто, а в нас, ну, що в нас є? Вдома перестарілих? Ну, тобто, нам треба над цим працювати.
Так, в нас ці люди, на жаль, за бортом соціального життя.
Закриті в хаті з батьками, а потім батьки, на жаль, покидають цей фізичний світ подальше.
Але знову ж таки, згадаємо там дев'яності, коли абсолютного розуміння не було.
Так.
І сьогодні, нехай тридцять років минуло, але є, є великий прогрес.
Є.
Я думаю, що він з кожним роком активніший. Бо я бачу цей прорив, коли мами почали дуже активно працювати в соцмережах і доносити це.
Так, так. Угу.
Я пам'ятаю першу фразу: мене звати, не пам'ятаю, Леся чи Оксана, я мама дитини аутиста. Я сама думаю, вона така відважна. А в чому відважність? Їй дуже хочеться з цим поділитися і не бути самотньою е, в своїх переживаннях.
Так.
Запрошуємо на канал «Особлива ма».
Так.
Сподіваємося, будуть наступні спільноти. Ми все це додамо до нас під це відео. Долучайтеся, тримайтеся купи. І я сподіваюся, що цей рух якраз допоможе пришвидшити процес соціалізації діток і надання їм більших можливостей.
Так.
Дякую тобі за розмову.
Дякую вам.